Отже, на жаль, ситуація склалась так, що наші правоохоронні органи закрили кримінальне провадження по справі загибелі тварин на фермерському господарстві «Володар». За їхнім баченням, баченням, власне, Дрогобицького міського відділу внутрішніх справ, немає прямого умислу в діях господаря, тобто вони, ці тварини загинули за збігом обставин, з тих чи інших причин, але за збігом обставин. Відповідно, не можна вимагати відповідальності господаря цих тварин за його дії. Ми, ясно, що категорично не погоджуємося з цим твердженням і взагалі з фактом закриття кримінального провадження. Тому звернувся я особисто як заявник по цій справі, звернувся в обласну прокуратуру і подав оскарження в суд в Дрогобичі. За цих от два тижні останніх, значить, буквально вчора я довідався, що прокуратура цю заяву переслала в Дрого... обласна прокуратура переслала в Дрогобицьку прокуратуру. Відповідно, справа повернулася в ту територію, де відбувся злочин. І мало є <laughs> ймовірним те, що дрогобицькі прокурори захочуть покарати цього мешканця Дрогобицького району. Так? Засідання суду відбудеться наступного понеділка. Я вже мав розмову з суддєю. Є надія, що, ну, по крайній мірі, в суді нам вдасться добитися відновлення кримінального провадження.